В ефірі новини на телеканалі ТVi. І далі про головні події в Україні та світі у студії Аліна Мазур. Вітаю. Безсонна ніч у Донецьку. Під інтенсивні обстріли потрапив Петрівський район міста. Пошкоджені кілька житлових будинків. Жертв серед мирного населення немає. Про це повідомляє місцева мерія. Від обстрілів, що сталися напередодні, у Донецьку обмежили водопостачання, адже без електрики залишилася одна із фільтрувальних станцій. Усього станом на ранок без світла лишаються понад 1000 будинків. Немає енергозабезпечення і на шахті Трудівська. Комунальні служби намагаються ремонтувати мережі, та через бойові дії ці роботи ведуться вибірково. Бойовики ж посилюють позиції у Донецьку на передову з міста. Перевели майже усі блокпости. Про це повідомляє координатор інформаційного опору Дмитро Тимчук. На північному сході Макіївки також обладнано артилерійські позиції для кількох батарей. У район Алчевська стягнули техніку для підкріплення бойовиків – 6 танків і близько 10 БТРів та БМП. І атакують позиції українських військових. Ті вогнем у відповідь за добу знищили дві передові позиції проросійських терористів у районі Спартака та між селищами Пєски та Красногорівка. Уночі терористи також намагалися відрізати Донецький аеропорт від основних сил АТО. Обстрілювали військових з мінометів і на летовищі, і в селищі Пєски. Здійснили спробу штурму аеропорту, атака бандитів відбита. Напружена ситуація і в районі траси Бахмутка. З градів терористи цілили у позиції сил АТО у Трьохізбенці, Кримському, Кряківці. У відповідь українські бійці знищують вогневі точки противника. За минулу добу у боях на сході поранено 6 військових. Терористи 50 разів порушували умови перемир'я.
Крім того, складна ситуація в районі Дебальцевського плацдарма. Бойовики вночі неодноразово вели вогонь по наших позиціях з мінометів, артилерійських систем та реактивних систем залпового вогню БМ-21 «Град». Вибухи було чутно поблизу Міуса, Нікішина, Чернухіна. Ситуація на півдні зони АТО залишається під контролем сил антитерористичної операції. Ми за допомогою мережі блокпостів, опорних та спостережних пунктів забезпечимо охорону та оборону цього приморського міста.
Російська Федерація офіційно відправляє вже сьомий гуманітарний конвой на Донбас. В МНС Росії напередодні повідомили, що вантажівки у п'ятницю доставлять через пункти пропуску Матвіїв-Курган і Донецьк 82 машини допомоги загальною вагою у 625 тонн у Донецьк та Луганськ. Але бойовики щойно повідомили, відправлення відкладається на невизначений термін. Нагадаю, усі попередні гумконвої українські прикордонники та митники, а також представники Червоного Хреста не мали змоги перевірити. А МЗС України вимагає від Росії припинити провокації з так званою допомогою.
Свіжі могили невідомих чоловіків знайшли у Ростовській області Росії. Про це пишуть в інтернет-блогах. За словами місцевих активістів, у Ростові-на-Дону на одному із найбільших кладовищ Росії багато нових однакових поховань. Ця ділянка належить Міноборони Росії. І на могилах дата смерті – літо-осінь 2014 року. Гроші на відновлення Донбасу дадуть Україні уряд Японії та Організація Об'єднаних Націй. Віце-прем'єр Володимир Гройсман підписав угоду з міжнародними партнерами. На відновлення східних територій України виділять 300 мільйонів гривень. Фінансова допомога піде на розбудову знищеної у боях інфраструктури Донбасу, а також найбільш вразливим верствам населення у Донецькій та Луганській областях. Реалізують угоду протягом року.
Є три сектори: це відновлення інфраструктури у всьому розумінні. Друга позиція – це відновлення, реінтеграція і соціальна адаптація цих територій, а саме головне людей, які живуть. Третя позиція – це відродження економіки, створення нових сучасних робочих місць. Сучасні європейські норми, сучасні технології, сучасні підходи.
Цю допомогу буде використано на реконструкцію шкільних будівель та відновлення закладів соціального обслуговування, включно з лікарнями. У цей непростий для України час Японія буде поряд з вашим народом та продовжить надавати підтримку уряду України.
Лідери країн Великої Двадцятки прибувають в Австралію, де завтра відкриється саміт об'єднання. У Брізбен приїдуть лідери 13 держав, серед них президенти США та Росії, хоча участь Путіна була під питанням через агресію проти України. Саміт присвячений темам економічного зростання. Світові лідери обговорять проблеми створення нових робочих місць і виявлення податкового шахрайства. Не оминуть і ситуацію в Україні. Британський прем'єр Девід Кемерон вже заявив, що дії Росії на сході України можуть призвести до розширення санкцій проти Москви. Водночас екоактивісти вимагають, щоб до порядку денного саміту Великої Двадцятки включили питання зміни клімату.
Я все ще сподіваюсь, що росіяни не заважатимуть Україні розвиватися як незалежній країні, вільній у своєму виборі. Якщо вони не приймають такий підхід, вони поставлять себе в дуже незручне становище у відносинах з рештою світу. Якщо позиція Росії буде конструктивною по відношенню до свободи і незалежності України, ми можемо розглянути скасування санкцій. Якщо ж Росія продовжить нагнітати ситуацію, ми можемо посилити санкції. Все просто.
Франція не передала Росії вертольотоносець «Містраль». У Москві очікувала отримати бойовий корабель саме сьогодні. Кремль навіть поширив інформацію, що представники Росії запрошені до Франції на 14 листопада для участі в церемонії передачі «Містраля». Тепер російські ЗМІ повідомляють, що Москва висуне Парижу фінансові претензії у випадку непоставки корабля до кінця місяця. Натомість французькі високопосадовці неодноразово заявляли про те, що через агресивні дії Росії в Україні для передачі вертольотоносця немає політичних умов. Такими були новини на цю годину. Більше вже опівдні. Я бажаю вам миру та спокою. До зустрічі.